Прикарпатські управлінці побували на економічному форумі. Учасниками Міжнародного економічного форуму-2016 у польському місті Кирниця-Здруй були політичні діячі з усієї України, серед яких і представники із Прикарпаття, голова ОДА Олег Гончарук та керівники департаментів. Івано-Франківськ представили міський голова Руслан Марцінків та секретар міської ради Оксана Савчук. Презентували своє бачення розвитку інфраструктурної галузі обласного центру.
Ми відкриті до інвестицій, відкриті, тому що в нас є аеропорт, у нас є зараз розвивається дорожня інфраструктура. Ви знаєте, що в країні відбувається реформа місцевого самоврядування, яка дозволила збільшити фінансові можливості, кошти для будівництва інфраструктури. Ну, зокрема, це дороги. Питання номер один для України. Все-таки, якщо брати 2-3 роки тому і зараз, дороги стали набагато краще. Зараз у місті Івано-Франківську є 198 кілометрів доріг, 62 кілометри нам вдалося відремонтувати, причому дуже багато є старих вулиць, які ми зараз робимо реконструкцію. Це є приклад останньої вулиці, яка зараз ремонтується, це вулиця Шевченка. Ми, зрозуміло, що робимо відповідні зони, тротуари, тому що інфраструктура – це також і тротуари. Прошу показати слайд. Зокрема, по місту Івано-Франківську зараз в роботі 225 об'єктів, які стосуються саме такої інфраструктури.
Електронні сервіси та послуги, які впроваджуються у місцевому самоврядуванні, безпека та захист цифрових даних, швидка електронна послуга та вплив у майбутньому Data Open на розвиток малого та великого бізнесу. Про це говорили із колегами з Хорватії та Польщі. Досвід Франківська у створенні нових та прогресивних електронних сервісів та послуг багатьох учасників дискусійної панелі приємно вразив.
Обговорили дуже важливі теми, які стосуються створення нових електронних сервісів, які будуть допомагати місцевому самоврядуванню якісно надавати послуги. В сучасному світі ми розуміємо, що насправді без впровадження нових електронних систем не може бути ефективного місцевого самоврядування. І, власне, те, що зараз ми робимо в місті Івано-Франківську, це запровадження муніципального дата-центру, це онлайн, постійно все, що відбувається онлайн, всі види робіт на сайті оперативної служби 1580, домівка FUA, а також створення Великого сервісу в персональному кабінеті Івано-Франківська дає нам можливість говорити, що місто Івано-Франківськ порівняно з іншими містами України, як то кажуть, випереджаючись, рухається вперед. І сьогодні ми змогли пересвідчитися в цьому, поспілкувавшись з нашими колегами із Польщі, із Хорватії. І нам дуже приємно, що Україна, особливо Івано-Франківськ, в цьому плані не відстають, а навіть в чомусь і прогресують.
На заході були присутні учасники із понад 60 країн світу, які зібралися із метою розвитку співпраці між європейськими країнами та їхніми партнерами. Основні питання – безпека, економічний розвиток, запровадження енергоефективних технологій та охорона здоров'я. Окрім економічного потенціалу, країни-учасники форуму ділилися і творчими здобутками.